Хотів тебе пояснити, чим займаються бойовики, тому що постійно там, ну, ці заяви були про те, що там до вісімнадцятого бойовики, наприклад, ер ен бе о заявляли, що до вісімнадцятого бойовики планують залишити Донецьк. Ну, там, як мінімум, там якісь лідери бойовиків так само виїхали з Донецька, там, наприклад, Олег Царьов у себе на Фейсбуці, я не впевнений, що він назавжди звідти, ну, там, я не знаю, які в нього плани, не можу читати його думки, не навчився, хоч навіть має можливість сидіти поруч з кріслом, на якому він мав честь сидіти. А, от, але е, з іншого боку, я розумію, що якісь, можливо, лідери виїжджають звідти, взагалі, які пересування з боку самих бойовиків відбуваються в Донецьку. Ну, тому що місто, як, ну, видається, все ж дуже активно почали штурмувати.
Пока что у меня нет информации о том, что кто-то там собирается выезжать. Я думаю, что они будут держать его до последнего. Но вот, э, например, там интересный факт о том, что Игорь Стрелков, когда еще находился в роли министра обороны Д Н Р, отдал приказ оставить Петровский район Донецка и Шахтерск. Это было еще, ну, больше недели назад, да, когда он еще сидел в своем кресле. Вот. А другая группировка, представители Оплота, там и, наверное, батальон «Восток», не, я не берусь утверждать, они сказали, что они не будут ничего оставлять и, в общем, будут продолжать вести боевые действия в этих районах.
Не послухали міністра, виходить.
Ну, по сути, то есть на, на самом деле мы должны понимать, что там есть ряд силовых группировок, которые между собой спорят. И Стрелкова в Донецке приняли не очень тепло, поскольку а, вот, ну, они говорят, лучше бы он сидел в своем Славянске, да, и вот там развертывал боевые действия, а мы тут сами разберемся, потому что он стал отдавать какие-то странные приказы, по их мнению. Вот.
Угу, зрозуміло, тобто вони не, не погодилися на те, що він є для них авторитетом. А які там угрупування полишалися? Тобто ми розуміємо про те, що є батальйон «Восток», є оплотівці і хто, хто ще?
Да.
Тобто, що ми просто розуміли, хто ці люди.
И стрелковцы.
І стрілковці. Стрілковці все ще мають вагу в цій ситуації.
Да, конечно, конечно.
Ага, а наскільки багато людей тут, бойовиків зі Слов'янська перемістилися в Донецьк і лишилися там?
Но вот этих цифр я не знаю, я могу сказать, что порядка пятнадцати тысяч боевиков всего на Донбассе.
А, тобто це такі загальні підрахунки їхні.
Да.